Реєстрація в пошуковику дуже проста. В першому полі вводите ім'я, як у закордонному паспорті, потім прізвище, потім ваш емейл. Дублюєте його, повторюєте. Потім вводите пароль, пароль має містити велику літеру, прописні, одну цифру і мінімум вісім символів. Усе англійською мовою. Повторюєте пароль ще раз, потім вибираєте і вказуєте ваше громадянство і вводите номер телефону. Вибирайте тут прапорець і зверніть увагу, що код країни там вже прописаний. Вводите лише номер без коду країни. Вибираєте стать, male – це чоловік, female – це жінка і натискаєте кнопку «Приєднатися». У вас одразу відкриється така сторінка і вам буде запропоновано одразу зробити активацію. Це можна зробити одразу або пізніше. Якщо ви хочете спочатку подивитися маршрути, то тут два варіанти членства. Це якщо ви хочете тільки подорожувати, і партнерство. Галочку тут з партнерством ми знімаємо. Термін членства – це лише термін. Всі сто відсотків коштів йдуть на ваші подорожі. Після активації ці гроші одразу з'являться на вашому рахунку. Ви зможете використовувати їх при бронюванні. Для того, щоб зробити активацію, ми натискаємо на ось цю кнопочку. Тут запропоновані варіанти оплати. В Європі найчастіше вибирають Visa або MasterCard. Натискаєте, наприклад, Visa. Тут ми вводимо ім'я, як прописано на банківській карті, далі вводимо номер картки, це шістнадцять цифр. Потім вводимо термін дії картки і вводимо C V V-код. Це три останні цифри на зворотньому боці вашої картки. І натискаємо обробку платежу. Перед активацією переконайтеся, що у вас є достатня сума на картці. Та підніміть ліміт для оплати в інтернеті на цю суму. Якщо у вас картка в іншій валюті, то автоматично відбудеться конвертація за курсом вашого банку. Про це можна не переживати. Після оплати гроші з'являються на вашому рахунку в кабінеті. Там же буде квитанція про оплату. І на пошту прийде лист від страхової компанії, яка гарантує збереження ваших коштів після оплати. В лівій частині меню можна перейти в пошуковик, вибрати відповідний вам круїз і відразу забронювати його, використовуючи ці кошти, що у вас з'явилися на рахунку, або використати програму лояльності та отримати мінус двадцять п'ять відсотків знижки від цієї ціни, що ви знайдете в пошуковику, продовжуючи роботу накопичення на свій круїз після активації. Зв'яжіться зі мною, задайте питання, які у вас з'являються, або якщо вам потрібна моя порада щодо вибору круїзу.